Всім привіт! Сьогодні поговоримо про найкращий мультфільм мого дитинства і взагалі всього мого життя. Поговоримо про тачки. Значить, нещодавно я хотів щось подивитися ввечері зі своєю дівчиною, і я дізнався, що вона ніколи не бачила тачок. І я поняв, що вибору у нас немає, треба дивитись, тому що це
Це фундаментальна річ.
база, ґрунт, фундамент.
Без цих речей не обійтися.
І якщо чесно, трішки я переживав, трішки я боявся, тому що в мене таке буває, я думаю, у вас теж, коли ви дивитесь щось, що вам подобалось колись, а ви перечитуєте, передивляєтесь, ви розумієте, що це насправді трошки крінж. І ви розчаровуєтесь в тому, що вам колись подобалось, ви, можливо, навіть капельку розчаровуєтесь в собі, і вам ця річ більше не подобається. І я дуже боявся, що так станеться з тачками. Але ні, ми подивились, і я кайфанув просто як в перший раз. І я впевнений на сто відсотків, що це найкращий мультфільм, який я бачив в своєму житті. І давайте розберемося, чому. В першому акті ми знайомимося з головним героєм. Блискавка Маквін – новачок в перегонах, але який вже конкурує і має намір перемогти ветеранів. Ми одразу розуміємо його характер, що він зухвалий, амбіційний та трішки самозакоханий, а можливо навіть не трішки. Ми дізнаємося, що незабаром до вирішальної гонки він звільнив свого головного механіка і бачимо, як під час самої гонки він ігнорує підказки команди і не змінює шини для того, щоб зекономити час і як можна більше випередити конкурентів. І йому це вдається. Але є одне велике але. Його помилки дались в знаки, і на останньому колі в нього лопають шини, і конкуренти його починають наздоганяти. В результаті потрійна нічия, через що оголошується додатковий раунд перегонів тільки для цих трьох гонщиків в Каліфорнії. Ветеран на ім'я Король, завжди другий Чіко і новачок Блискавка Маквін. Під час інтерв'ю через його зухвалість Маквіна кидає вся його команда, а потім ми бачимо, як він нехотячи приходить на зустріч зі спонсорами, ржавими машинами, яких він майже відкрито зневажає. І ось вечір закінчується, він сідає в свій трак і вони їдуть в Каліфорнію. Перед початком другого акту нас цікавлять дві деталі тут. Перше, це те, що він заборонив своєму траку зупинятись на сон і сказав, що вони повинні їхати всю ніч для того, щоб першими опинитись в Каліфорнії і першими отримати можливість сісти на вуха спонсорам. Друга річ – це те, що ми чуємо, що під час дзвінка його менеджера той пропонує йому безкоштовні квитки для його друзів. Тут ми розуміємо, що у Маквіна немає друзів. Також під час розмови з менеджером ми розуміємо, що йому, менеджеру, від Маквіна цікавлять тільки гроші. Так завершується перший акт, який нам дає експозицію і демонструє портрет героя. Ви знову тут. Отже, продовжуємо. Так, під час нічної поїздки вантажний трак Мак засипає, і Маквін випадково випадає з траку. Він прокидається посеред траси і намагається наздогнати Мака, але в результаті він блукає, з'їжджає з траси, вступає в погоню з поліцією і руйнує частину дороги. Зранку він дізнається, що він потрапив у селище Радіаторний рай, і його викликають в суд. Спершу суддя Док Хадсон приймає рішення просто вигнати Маквіна з села, але громадяни наголошують, що він повинен заплатити за збитки, які наніс, і тому Маквін може поїхати звідти тільки тоді, коли зремонтує частину дорогу, яку він зламав. Протягом наступних декількох днів він пробує втекти, ремонтує дорогу, але зробить це погано, йому доведеться все перероблювати. І за цей час ми знайомимося з жителями цього селища. До нього приставили буксирника-сирника, не дуже тямущого, але доброго і веселого хлопця. Також він потроху починає закохуватись у Саллі, дівчину з великого міста, яка сама вирішила тут оселитись. Також фанати Феррарі, італійці Гвідо і Луїджі та інші. І саме на цьому акті ми починаємо бачити те, що є найважливішим в хорошій драмі і в хорошій історії. Ми бачимо зміну головного героя. Ми можемо помітити це в трьох епізодах. Перший – це коли після прогулянки сирник назвав його своїм другом, і ми бачимо, як це вразило блискавку. Другий – це коли Саллі повірила в нього і попросила зняти з нього стопи, щоб він зміг нею нормально проїхатись.
Doing?
It's okay, Sheriff. You can trust me, right?
I trust you all right. It's him I'm worried about.
Hmm. I trust him.
Маквін, який ще два дні тому хотів втекти, зараз отримує цей шанс, але він не використовує його. Натомість він їздить із Саллі мальовничим краєм та дізнається про історію цього міста. Про те, що воно колись було важливим транспортним вузлом, але після того, як поряд з ними побудували трасу, про це селище всі забули, і воно застигло в часі. І третій епізод – це коли Маквін дізнається, що Док Хадсон, серйозний суворий автомобіль, виявляється ніхто інший, як легендарний гонщик, який тричі до того вигравав Кубок Поршня, який так хоче Маквін. Він дізнається його трагічну історію про аварію, де Док розбився, про те, що після аварії він хотів повернутись на трек, але його вже замінили молодим гонщиком. І відтоді він ненавидить гонки і живе тихим життям в радіаторному раю. Тут ми бачимо, що не тільки Маквін почав змінюватись, разом з ними почали змінюватись персонажі міста і саме місто. Вони знову прикрасили його неоновими вивісками. Маквін нарешті зремонтував дорогу, і туди знову повернулася радість, якої так давно вони не бачили. Але на найщасливішому моменті все закінчується. Маквіна знаходять. Неочікувано тоді з'їжджаються журналісти і Мак, який вимагає пошвидше поїхати, щоб встигнути на гонки. Маквін навіть не встигає нормально попрощатись, і ми дізнаємося, що це саме Док Хадсон подзвонив журналістам, щоб вони його забрали. За що на нього кричить Саллі. Він звинувачував Маквіна в егоїзмі, але зробив так тільки тому, що йому так захотілося, бо йому так зручно. Бо всі інші жителі міста вже почали насолоджуватись новим життям і компанією блискавки. І ось ми опиняємось в Каліфорнії на фінальному етапі Кубку Поршня. Ветеран завжди другий претендент і новачок. А у Маквіна навіть немає команди з собою, бо, як ми пам'ятаємо, що в першому акті всі від нього пішли. Під час гонки він втрачає концентрацію, бо згадує Саллі, і його зносить з траси.
І починає здаватися, що Маквіна немає шансів, що він занадто розконцентрований, що він вже звик до тихого, повільного життя радіаторного раю. Але ось ми чуємо знайомий голос в наушнику. Це Док. Він приїхав, щоб стати його головним механіком. Також тут і Сирники, Луїджі, Гвідо та інші. Док починає давати йому поради. Гвідо показує найшвидшу в історії заміну шин, і Маквін готовий ставати лідером. На останньому колі Чік його підрізає, але завдяки маневру, якого він навчився в Дока, Маквін не тільки рятується від виліту, але й обганяє лідерів і сам стає лідером. Залишається останній поворот до омріяної перемоги. Але ось він бачить, як на задньому фоні Чік підрізає ветерана гонок короля, від чого той злітає з треку і розбивається. Ми бачимо жахливу аварію. І тут Маквін згадує про фотографії, які він бачив в гаражі у Дока, про трагедію, яку пережив Док, і Маквін зупиняється. Це метр до фінішу. В результаті Чіко виграє кубок поршня, а Маквін повертається назад і допомагає поламаному королю дойти до останнього фінішу в його кар'єрі. І ось цей момент і є кульмінацією змін. Це саме те, що ми бачимо в найкращих драмах і найкращих історіях. Коли у нас змінюється не просто поведінка героя, не просто його реакція на певні ситуації, а коли ми бачимо глибинну і фундаментальну зміну цінностей. Ще на початку ми бачили зухвалого Маквіна, якого немає друзів, і він мріє про кубок. Кубок – це найвища цінність, яка в нього є. А завершується це тим, де він жертвує кубком і говорить, що це всього лише бляшанка, тому що є речі набагато важливіші за кубок. Нарешті Маквін це починає розуміти. І ось саме тому я вважаю, що «Тачки» – це найкращий мультфільм, який я коли-небудь бачив, і, можливо, один з найкращих мультфільмів, який є взагалі. Тому що він, по-перше, він просто гарний, смішний, веселий. По-друге, в нього хороша історія. По-третє, глибокий, тому що він може навчити ваших дітей цінностей, яких їх не навчать більше ніде. З вами був Сергій, ви були на каналі Siakur, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я спробував коротко розповісти, чому «Тачки» дійсно один з найкращих мультфільмів. Якщо хочете більш глибокий аналіз, де я зосереджуся на певних деталях, будь ласка, пишіть в коментарях і, можливо, ми це зробимо.